Підпал військової автівки, злочин у вбиральні та інші новини. Це дайджест вівторка, п'ятнадцяте жовтня від каналу Дніпро Оперативний. Масові замінування. Вчора по Україні надходили повідомлення про начебто замінування низки об'єктів. Зокрема, у Дніпрі вибухівку шукали в будівлі Дніпропетровської обласної ради, податкової інспекції та декількох навчальних закладів. Вибухові листи отримали також понад двадцять підприємств у Кривому Розі. У списку були органи самоврядування, об'єкти критичної інфраструктури та навіть салони з продажу авто і виправна колонія. Усього в Україні було опрацьовано понад двох тисяч викликів. Всі повідомлення виявилися фейковими. Встановлено, що більшість анонімних листів надходили з російських ай пі-адрес. За фактом за завідомо неправдивих повідомлень про загрозу безпеці громадян порушені кримінальні провадження. Металевий улов. У Жовтих Водах троє чоловіків за допомогою лому демонтували понад двохсот металевих деталей із залізничної колії на території одного з цехів підприємства. Потім завантажили їх у авто та вивезли. Крадіжку виявили працівники, які і викликали поліцейських. Правоохоронці встановили, що до злочину причетні троє раніше судимих жителів Кам'янського району. Викрадене поліцейські вилучили. Наразі всім трьом фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Також поліцейські перевіряють причетність зловмисників до скоєння аналогічних злочинів, вчинених на території району. Ремонт задля безпеки. У Дніпрі на старому мосту нанесли дорожню розмітку. Дві суцільні лінії, що поділяють транспортні потоки протилежних напрямків. Це жвава ділянка руху, на якій часто трапляються Д Т П, тож оновити розмітку просили самі водії. Місцем концентрації аварій старий міст визначила і патрульна поліція. Також на мосту невдовзі встановлять нові дорожні знаки, що попереджають про слизьку, мокру дорогу, небезпечний поворот і що ця ділянка є місцем, де часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Це особливо актуально зараз, в осінньо-зимовий період, коли кількість аварій збільшується. Відповідні роботи, до яких було залучено одну бригаду, виконали впродовж одного робочого дня. А на сьогодні у Дніпрі на дев'яносто дев'ять відсотків виконано річний план з нанесення дорожньої розмітки. Злочин у вбиральні. Учора до правоохоронців надійшов сигнал тривоги з Монастирського острова. Невідомі особи пограбували жінку-адміністратора в громадському туалеті. Патрульні Владислав Шевцов та Артем Кеба на місці події поспілкувалися з потерпілою. Вона розповіла, що її зачинили у вбиральні двоє чоловіків, які відібрали у неї гроші та телефон. Завдяки камерам «Безпечне місто» патрульні з'ясували, куди пішли ймовірні грабіжники. Згодом правоохоронці помітили злочинців. Ті намагалися втекти, але патрульні їх наздогнали та затримали. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Під час поверхневої перевірки у одного з чоловіків виявили мобільний телефон потерпілої. Наразі слідство триває.
Підпал військового авто. Пропозицію легкого заробітку шістнадцятирічний підліток отримав в одному з месенджерів, де йому написав представник Російської Федерації та запропонував гроші в обмін на знищення автомобілів Збройних сил. Хлопець погодився, після чого отримав вказівки ворога та придбав усе необхідне для здійснення злочину. У Самарському районі Дніпра Палій помітив автомобіль Land Rover із символами Збройних сил. сімнадцятого липня після погодження з куратором він облив позашляховик легкозаймистою сумішшю та підпалив. За виконану роботу ворог пообіцяв хлопцю грошову винагороду у сумі двох тисяч доларів. Однак обіцяні кошти юнак так і не отримав. Тепер підліток предстане перед судом. За перешкоджання законній діяльності Збройних сил та інших військових формувань в особливий період йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Це всі найактуальніші новини Дніпропетровщини на сьогодні. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Бережіть себе і до зустрічі!